Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. Сьогодні я записую карту дня на вівторок, на 25 лютого 2025 року. Як завжди, у нас 4 варіанти. І <laughs> не знаю, яку вибрати колоду. Оце сижу і думаю, яка основна, яка допоміжна. Оце, мабуть, основну візьму цю красненьку. Так, 4 варіанти, карта, енергетика вівторка. Що ми там будемо мати? Так, 4 варіанти вибирайте ви. Перший варіант, другий варіант, третій і четвертий. Давайте будемо дивитися. І четвертий. Так. Кому потрібно більше часу, ви знаєте, ставимо на паузу. А хто швидко, швиденько вибирає, я завжди кажу, <clears throat> вибирайте серцем, не розумом. Якщо відкликається, яка відкликається, та й ваша. І так, починаємо. Перший варіант. Давайте, що у вас? Король чаш. Король чаш. Це енергетика наповненості, емоційний день, емоційно наповнений. Але давайте подивимося, що це будуть за емоції. Якісь емоції, емоції. З чим вони будуть пов'язані, ці емоції? Давайте подивимося. Ну, таке, знаєте, ми по четвірки чаш, емоції такі, знаєте, у вас депресивне, таке, нічого не хочу. Отакий якийсь упадок сил, нічого не хочу, воно якось нема наповненості, печально, щось, якоїсь нема наповненості. Хоч і король чаш, хоч і емоції, да, але ці емоції якісь будуть незадоволені. Можливо, не так все погано, але п'ятірка кубків також, розумієте, ви самі себе накручуєте, не так все може і погано. Треба трошечки подивитися під іншим кутом на вашу проблему, і все стане інакше, розумієте? Ви самі себе заганяєте. Дорогенькі мої одинички, не треба так сильно реагувати на щось, якісь невдачі. Але я розумію, що, знаєте, таке в світі коїться, що, знаєте, якось руки опускаються, нічого не хочеться, якась така апатія. І тому й таке буде у вас такий день якийсь безсильний, я б сказала так. А взагалі емоції, емоційний день. Ви не логіки, не буде ніякого там Вирішення якоїсь енергії, біготні, да, так, енергії вогню. Ні, не буде нічого. Таке якесь емоційне, будете все на емоціях. Так, такий прогноз у мене для першого варіанту. Дивимося, що у нас другий варіант. Вітаю вас, двічки. Давайте подивимося, який вівторок буде у вас. А що у вас, мої дорогенькі? А у вас карта сили. А от у вас, мої дорогенькі двічки, буде все під контролем. Я вмію домовлятись, я знаю, що сказати, я вмію держати ситуацію під контролем. Да, такі. За яку б справу ви не бралися, щоб які у вас там не вирішування якихось питань у вівторок, у вас все буде до ладу. Розумієте, все буде до ладу. Да, будете і по королеві кубків ви будете цим задоволені. Тобто все добре, все хорошо. І ще я б сказала, можливо, фізична сила, знаєте, такого емоційна наповненість, можливо, такі будете, як, знаєте, енергії багато, як все по плечу, все можу, все вмію, крила. От таке відчуття у мене по енергетиці, що я відчуваю, що у вас виростуть у вівторок крила. Мої дорогенькі, буде таке якесь, я все можу. Оце девіз у двієчок, девіз вівторка, я все можу. Такий мій прогноз для другого варіанту. Дякую вам, мої двічки. І давайте подивимося, що там у трійчок. Вітаю, трійчки, що ви? Яка енергія дня буде у вас? Хто вибрав третій варіант, дивимося. А у вас карта десятка пентаклів, карта сім'ї, карта підприємської діяльності, карта, можливо, такого якогось союзу, де багато-багато людей, да? Може, корпорації якась, щось десь будете в такому місці, де дуже багато скуплення людей. Можливо, таке, знаєте, якась банк, також це фінанси, да? Але давайте подивимося більш детально. Але десятка – це наповненість, це добре, це задоволення, це пентаклі, це у нас енергія землі, достаток, це якась стабільність. Да? От як воно є, так воно є.
Тобто не буде не хуже, не лучше, да? Так от воно якось по-стабільненькому. Да? Але також ця карта, можливо, в цей день ви там підете на базар, підете в магазин, там, супермаркет, щось таке велике, да? Торгові центри, да? Може, якась поїздка якась, знаєте, така судьбоносний, можливо, навіть день. Може, хтось одружується в цей день, може бути і таке. Таке якась судьба, судьбінушка, да? Сімейна карта. Все ж таки, я вважаю, що це сімейна карта. Можливо, якийсь приїзд, з'їзд, зберетеся рідні до кучі. Знаєте, якось отаке буде енергетика якоїсь сплоченості. Да? Всі до кучі, всі разом. Карта сім'ї, імператриця, роду. Оце такого якогось буде домашнє. Все ж таки більше буде, я так думаю, у багатьох людей, третього, хто вибрав третій варіант, це буде карта сім'ї, карта роду, карта задоволення, <laughs> я б навіть сказала. Такий мій прогноз для третього варіанту, мої дорогесенькі. Дякую, що зі мною, дякую, що дивитесь мене. І давайте подивимося, що там наші четвірочки. Вітаю, четвірочки, що у вас тут? Шестерка мечів. А у вас оте, що запланували на день, то план, да, що ви там запланували, все піде наперекосяк. Зовсім буде все по-іншому. Ні, так, як ви запланували, не буде. Можливо, будете підходити до якоїсь справи з іншої сторони. Знаєте, якось хотіли так, а зробилося так. Давайте подивимося більш детально. Знаєте, ви якось ну от, піде не по плану. По восьмірки кубків, це, знаєте, відійдете від якогось те, що ви хотіли. <laughs> Я вибачаюсь, дочка приїхала в гості, не ожидала. Неожиданий приїзд дитини. Іменинниця приїхала. Так, що я хотіла сказати? Хотіла сказати, що якось відійдете від плану, відійдете якось трошки, можливо, вам якось предложать щось бистро. Знаєте, якось так, знаєте, а воно буде, знаєте, м'яко стелять, твердо спать. І ви ну, підійдете до цього питання, до якогось вирішення своєї якоїсь задачі, да, якогось, ви підете іншим шляхом, відійдете від того шляху, який ви запланували, ви підете іншим шляхом, і прийдеться, можливо, трішечки зачекати. Хай воно буде трішки довше, але це буде Але це буде вірно, це якось вам допоможуть якісь люди з минулого. Розумієте, такі, що вас, да, можливо, якось вам відкриють дорогу, поможуть, дадуть якісь можливості більші. Але це треба почекати. Але це буде, знаєте, як вам сказати, провірений шлях. От уже ви так робили. І це вже, можливо, не ви, можливо, другі люди, але це шлях, який пройдений і він вірний. І ви підете саме цією протоптаною <laughs> стежкою. Да? Тобто ви знаєте, що треба, так буде вірно. Ось у четвірочки ви відійдете від свого плану, якось піде, у декого буде так, але взагалі от день, да, шестірка мечів, я б сказала, все пойде не по плану. От якщо запланували, все буде не так. Такий мій прогноз на вівторок для моїх дорогих підписників, гостів моїх каналів, моїх рідних друзів, людей, яких я дуже-дуже люблю, для моєї сім'ї. І я дуже вам дякую, що ви зі мною, дякую, що ви мене підтримуєте, дякую, що коментуєте, пишете мені відгуки. Це для мене дуже-дуже важливо. Прошу вас ставити лайки і діліться моїми відео зі своїми рідними і близькими. Тим самим допомагаєте в розвитку мого каналу. Я дуже-дуже вас всіх люблю. І в мене супер аудиторія, і ви в мене найкращі. До зустрічі! Ой, а головне, головне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі!